Послухайте, так, як може служити молодь, не може служити ніхто. Коли мені буде три, зараз мені тридцять два, коли мені буде тридцять п'ять, сорок, сорок сім, послухайте, буде купа справ. Там, о, о, окей, я в служінні, я в пасторському служінні, я відповідаю за церкву, там, візьмемо якусь іншу людину. Буде купа справ, тобі потрібно кредит виплатити за житло. Тобі потрібно, тобі вже всі скажуть, слухай, вже заспокойся, вже ти ходиш на домашку, ти співаєш раз в тиждень, от молодець. Слухайте, молодь, їх не треба годувати, їм просто дайте мікрофон співати, чи в хорі поставте, чи дайте їм якусь, я не знаю, десять палаток, скажіть, виїжджайте в, там, в ліс на табір робіть, тільки запросіть з собою людей. У них є на це час і ресурс. Тому молодь сьогодні – це найбільший такий для мене потенціал, актив, який потрібно використовувати, але не використовувати, знаєш, в такому в комерційному сенсі, от ми зараз використаємо їх, а просто розуміти, що вони для церкви сьогодні можуть ого дати. Нам потрібно зрозуміти молодь, вислухати їх, поспілкуватися з ними, пояснити наше бачення, направити і сказати, все, ми вам довіряємо, ідіть робіть.